У кого є свій постійний хайрдресер? Ну, перукар. По-простому. Цирюльник. Хто стрижеться у бюджетних перукарнях? Там, де майстрині ще трохи підробляють у міських моргах, відточують свою майстерність на вже спокійних, зовсім не капризних клієнтах. Хто стрижеться у бюджетних? Нікого? Це що, я один? Бюджетні перукарні – це жахіття. У них, як завжди, три моделі. Перша модель – це налисо, друга – напівбокс і третя – модельна. І якщо у двох перших ти розумієш, що буде на фініші, якщо налисо, то будеш лисим з кварталу. Якщо напівбокс, то напівлисий, напівтайсон або на чверть вусик. Ти уявляєш собі, а от модельна – це як вийде. Я якось замовив модельну. Я вже сів до неї. Вона прив'язала мене до крісла і сама стояла ззаду, тримаючи мене за плечі з ножицями в руках. Вона дивилась на мене загадково, посміхаючись. Все було як у трилері. Я розглядав її обличчя. У неї під оком лівим був величезний синець, а в очах спрага помсти. І така спрага помсти над усіма чоловіки, чоловіками усього світу, від Троєщини до Лісабону. І перша жертва за домашнє насильство на сьогодні – це я. Я злякався. По-справжньому. Я відчув, що все, що я з'їв за обідом, дуже швидко пересувається по Ж К-тракту і вже майже на виході. І я втрачав над цим контроль. Ще кілька миттєвостей, і моя зачіска буде не тільки сама модельна, але ще й сама ароматна від Борщагівки до Барселони. Я заголосив «Стій!», а потім сказав, що мені дуже погано, що мені треба терміново в туалет. У мене таке буває. Відв'яжіть мене, прошу. Мені за великим, за дуже великим. І я втік. Ледве добіг до туалету. Реально обісрався. Реально.
Обісрався, це я вірно переклав. Це процес швидкої модельної дефікації. Гірше цих трьох стрижок, видів стрижок, бюджетних, може бути тільки домашня стрижка. Як правило, ножницями, якими обробляють рибу і обрізають нігті на копитах тварин перед тим, як зварити з них холодець. У всіх же є такі ножиці. Ну, є? Ну, можливо, в багатьох, можливо, в батьків. Педикюрні, універсальні. От що вони сальні, то це стовідсотково. Вони завжди ще трохи пахнуть скумбрією, рідко лососем, найчастіше садизмом над тваринами та над чоловіками, невдахами, у яких ніколи немає грошей на достойну стрижку. На пиво кожного дня є, а на стрижку раз у місяць ніколи. От така вам перукарська історія.